Минуло вже 38 років з об'явлення Богородиці в селі Грушів Дрогобицького району, що на Львівщині. Я тоді співав у церковному хорі міста Чернівці у Миколаївській церкві під керівництвом регента отця Василія Запотічного. І ось почув від одного співака на ім'я Георгій, що він бачив Богородицю, яка з'являється людям на церкві, як він казав. Я запитав в нього, а що він тоді відчував? А він каже: знаєш, як я її побачив, у мене лице запалало. Я дивився на хлопця, а в нього очі так горять цим явищем, що боляче було дивитися, і не можна було не повірити у правдивість його слів. У нас було декілька молодих співаків, які чули його розповідь і які вирішили тоді відправитися в село Грушів, щоб хоч побачити ту церкву, де людям з'являлася Божа Матір. Грушів став відомим паломницьким центром ще задовго до 80-х років ХХ століття. Ще на початку 19 століття сюди приходили численні віряни, щоб набрати цілющої води з кринички, яка знаходилася у дуплі старої верби, а високо між гіллями верби висіла ікона Божої Матері. Та святе це місце за вказівкою тодішньої влади було знищене, а джерело засипали землею. У 1855 році край охопила епідемія холери. Люди зрозуміли, що біда прийшла не випадково, це була кара Господня за осквернення святині. Тому взялися її відновлювати. За 3 дні спорудили капличку з криницею всередині, і епідемія відступила. Та зведена на швидкоруч каплиця невдовзі почала руйнуватися. Тому у 1878 році на її місці зводять дерев'яну церкву Пресвятої Трійці. Молитва у каплиці лунала до 1959 року, поки радянська влада не закрила його. Храм був закритим довгі 30 років. Але у 1987 році в церковці Пресвятої Трійці сталася подія, яка змусила заговорити про Грушів на весь світ. У Грушеві з'являється Богородиця. У Грушеві з'являється Богородиця. 26 квітня 1987 року 12-річна дівчинка Марія Кізин, вийшовши з хати неподалік церковці, побачила на балконі над входом до храму постать жінки. Дівчинка швидко сповістила про це матері, згодом прийшли подивитися родичі, сусіди та односельчани. Під кінець дня з'явилася групка людей з сусідних сіл. Очевидці засвідчили, що побачили на балконі живу постать, однак не всі бачили однаково. Видіння переставало бути помітним для тих, хто підходив впритул до храму. Однак ні в кого не виникало сумнівів, що на балконі з'явилася Божа Матір.
Того ж дня сталася іще одна загадкова подія. Тут прокотився сильний ураган, після якого над Грушевом виріс високий вогняний стовп, який було добре видно з довколишніх сіл. Звістка про ці дива швидко поширилася між людьми, і вже за декілька днів Грушів заполонили прочани. Одні приходили пішки, інші приїжджали автомобілями. Біля зачиненої церковці, яка, здавалось би, ще довго стоятиме самотою, знов стало велелюдно, залунали молитви. А чудесні видіння не припинялися. Постаті Діви Марії та Ісуса Христа помічали вже на вікнах храму, верхівці купола. Кожен бачив по-різному. Дехто мов у тумані, інші у кольорах, хтось бачив на повний зріст, а хтось тільки погруддя. Вночі багато молільників ставало свідками того, як всередині храму з'являлося яскраве сяйво. Кількість паломників невпинно зростала. Попри різноманітні перешкоди, які чинила радянська влада, люди приїжджали з усіх областей України та з цілого СССР, з Росії, з Молдови, з Білорусі, Прибалтики, навіть з Середньої Азії. 6 травня ми були свідками дивовижної події біля каплиці. Було дуже людно. Раптом на балконі з'явилося яскраве сяйво, у якому показалася Матір Божа у білому одязі. Це видіння глибоко нас зворушило і всіх людей. Реакція людей була різною, від переляку і втечі до щирої молитви і сліз. Ми впали навколішки, впали на своє обличчя. Ми били поклони. Відчуваючи свою безпорадність протидіяти, представники влади наказали оббити балкон фанерою та завішати простирадлами. Але невідомим чином на них вимальовувався образ Божої Матері, тому невдовзі їх зняли. А потік вірян не припинявся, щодня сюди прибувало від 20 до 25 тисяч паломників. 20 травня опівночі у світлі прожекторів на балконі знов з'явилася Богородиця. Сліпуче і яскраво сяюче, вона мов би злітала над нами, над людьми, а тоді раптово зникала. Таке видіння повторювалось тричі, викликаючи велике захоплення у молільників. Ще один раз Божа Матір постала перед народом напередодні празника Вознесіння 28 травня. Цього дня на світанку на лівій стіні церкви під балконом люди побачили жіночу постать з дитятком на руках. Це видіння тривало близько 20 хвилин. «Дивись, як добре видно Божу Матір», чулися голоси очевидців. Але це була остання об'ява Богородиці в селі Грушеві.
У наступні тижні кількість паломників ставала все меншою, однак молитви біля каплиці не стихали. А 28 серпня на свято Успення Божої Матері сталося ще одне чудо. На балконі у щілині між двома дошками загорівся вогонь, який здіймався на висоту 40 сантиметрів і палав майже півгодини. Потім почав згасати і лише жеврів між непошкодженими дошками. Як полум'я не перекинулось на дошки і не спалило церкву, не може пояснити ніхто. Вже з перших днів чудесної обяви Матері Божої безбожний радянський режим розпочав наполегливу протидію напливові людей до Грушева. Але ця протидія лише засвідчила безпорадність режиму у боротьбі проти віри й Бога, яка хоч і гнобилася протягом багатьох десятиріч, та все ж з новою силою проявилася у відповідь на прояв Господньої сили. Радянські керівники почали вдаватися до більш радикальних методів. Був заборонений в'їзд автомобілів до села, на дорогах чергували патрулі, у небі кружляв вертоліт ДАІ, який контролював рух машин. Увесь транспорт не допускали ближче, ніж 10 кілометрів від села Грушева. Марною виявлялася боротьба проти святині. Вона стала лише фоном, на якому Божа сила і слава показалася ще повніше, а молитва народу принесла свої плоди. 6 липня 1988 року над Грушевом залунав дзвін, якого не було чутно від 1959 року. Люди кидали свою працю і бігли до храму, щоб дізнатися, що сталося. А там почалася перша літургія. І вже наступного дня в храмі була відслужена урочиста божественна служба. Наприкінці 1989 році церква разом з громадою повернулася в лоно Святої Церкви. Грушівське об'явлення передувало епохальними подіями нашої історії, розпаду СССР і здобуттю Україною незалежності. Завдяки Божої Матері Грушів став відомим на весь світ паломницьким центром. Про нього заговорили і навіть за кордоном. Пригадуючи цю величну подію, задамо собі питання, чим грушівське чудо є для нас сьогодні? Який зв'язок між об'явленням, яке відбулося 38 років тому, і нашим теперішнім життям? 38 років з погляду історії є маленьким проміжком часу. Серед наших близьких і знайомих, безперечно, є багато свідків грушівського чуда, які добре пам'ятають, як Богородиця об'явилася на Україні.
Згадування цієї події, святкування дає нам можливість повернутися у ті благодатні дні, по-новому пережити відвідини Богородиці та скласти Богові подяку за його ласки до нашого народу. Найпершим плодом такого пригадування має бути наше укріплення у вірі в цей злободенний час війни. Богородиця, яка зволила постати перед тисячами християн, є доказом Божої всемогутності і чоловіколюбності. Богородиця, явлена на храмовому балконі, має усунути будь-які сумніви і невірство. Богородиця через велику кількість свідків і численні чуда підтверджує силу свого материнського покрову і сьогодні над нашою Україною, над нашим містом Києвом. Своїм об'явленням Матір Божа дарує нам надію, що ми не покинуті, вона з нами, вона заступається за нас. Хочеться побажати всім вам, дорогі, улюблені во Христі брати і сестри, щоб, споминаючи чудо Божої Матері, ми могли по-справжньому пережити зустріч з Божою Матір'ю і з довірою віддатися під її материнський покров, а вона ніколи не покине нас. Амінь.